Добрий день! Сьогодні хочу разом з вами відкрити нову косметику, яку я хочу використовувати найближчим часом. Давайте починати. Перший продукт – це нічна маска від Laneige двадцять п'ять мілілітрів. Якщо чесно, я вже її почала, оскільки необхідно було <laughs> щось наносити після нанесення, вибачте за тавтологію, ретинолу. Ось так виглядає вона, дуже приємний аромат. Тут є такий, ну, запасний варіант, щоб не витікала вона. Приємний аромат, і вона така економна, дуже гарно розноситься по шкірі обличчя. Я думаю, що я її швидко закінчу, ну, буду дивитися. Наступний продукт – це Acme Pharma, крем для рук Extra Care, п'ятнадцять відсотків сечовини з А Х-кислотами, чотири в одному. Дуже класний крем, особливо такий зимовий період, уже у нас скоро будуть морози, тому <laughs> починаю відкривати і використовувати. Зараз використовую трошки інший крем, він теж живить шкіру рук, але я думаю, що ось цей варіант буде непоганий саме коли буде морозні часи взимку. До речі, ось тут є захисна така фольга, ось така консистенція у нього. Він дуже класно рознош-, розноситься по шкірі, у нього аромат не сильно виражений, і це, в принципі, добре, оскільки не всі люблять занадто такі дуже сильні аромати. Дуже гарно він розноситься. Наступний продукт – це від Firstly, ампульний серум з пі ді ар ен та гіалуроновою кислотою. Я хочу використовувати саме, коли закінчиться у мене попередня сироватка з центелою, і я думаю, що це буде адекватне продовження використання в такий більш зимовий сезон. тридцять мілілітрів, я думаю, що це буде класно, особливо під час використання ретинолу. Ось так виглядає дозатор, я думаю, що буде зручно користуватися. До речі, дуже багато натискань треба зробити. Аромат я, до речі, не сильно його відчуваю, бо <laughs> тут уже крем для рук, але розноситься добре. Така цікава консистенція. Наступний продукт теж від Firstly – це крем для очей з ретиналем Firstly, п'ятнадцять мілілітрів. Тут дуже цікавий такий, як ви бачите, шарик, тобто його наносити і потім так от вовтузити навколо очей. Тому буде цікаво спробувати. Поки що я його не буду відкривати, але ставлю на заміну тому, який у мене вже майже закінчився. Наступний продукт – це олія від Heimish, Matcha Biome. Це якраз очищаюча олія. Тут сімнадцять мілілітрів для того, щоб спробувати і зрозуміти, чи це варіант ваш, чи ні. А я більше люблю все ж таки гідрофільні бальзами, але цікаво буде спробувати і ось цю новинку від Heimish. Продовження Heimish – це Moringa Ceramide, це пресована пудра.
Вона цікавого такого формату, вона невеличкого розміру, тобто компактна, можна з собою брати. Є зеркальце, і ось така є пуховка, і сама пудра, вона такого світлого відтінку. Для того, щоб матувати шкіру, це буде непоганим варіантом. І наступний продукт від Heimish також, це All Clean, це такий клінсер в форматі геля з А Х, Бі Ейч Ел кислотами. Тут всього-навсього двадцять мілілітрів. Теж було в якійсь такій невеличкому пробному наборі косметики з iHerb, ну, доглядової саме. Цікаво буде спробувати, і воно таке з таким відлущуючим ефектом. І ось такий набір від Payot, це для губ, такий крем номер два, стік для зволоження губ, дев'яносто дев'ять відсотків це інгредієнти натурального походження, тут чотири грама, буде цікаво спробувати. І крем Velours парфумований з запахом квітки лотоса. Тут тридцять мілілітрів, я думаю, що це буде на заміну крему в моїй сумочці. Цікавий такий формат, хоча він такий більш широкий, ніж мої, які я завжди ношу в сумочці. Але думаю, що буде місце і для цього формату крему. До речі, дуже схоже на Нівею чи щось такого плану. Запах, правда, у нього таке собі, але цікаво, чи воно реально живить так губи, як тут написано. Тому будемо дивитися. А наступний продукт — це від Sephora туш Love the Lift. Відтінок тут чорний, і скільки тут, Ultra Black, точніше, тут шість мілілітрів. Дуже хвалять оцю щіточку, тому буде цікаво спробувати. Відкривати я поки не буду, бо в мене ще місяць чи півтора має <laughs> бути використання попередня, але цю ставлю на заміну цієї, яку я зараз використовую. І також останній продукт — це для макіяжу глаз. Це, по-моєму, від Deborah Milano. Олівець для саме цієї слизової нашого ока. Тут чорний відтінок, ну, тут нормальні інгредієнти. Думаю, що воно має більш краще триматися, ніж те, який у мене зараз. Тому буде цікаво спробувати. І ось так воно виглядає. До речі, він такий не прямо сильно чорний. Ой, кстати, у нього, до речі, краща саме стійкість порівняно з тим, який у мене зараз. І тут класно, що це дерев'яний олівець, тобто це дерево, яке розкладається в природі. І це позитив. В принципі, це все те, що я планую відкрити і використовувати, ну, вже відкрила, і використовувати в майбутньому. Цікаво, чи ви щось з цього використовуєте, то напишіть, будь ласка, ваші відгуки. І дякую, що ви мене дивитеся. Підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!